Основою нервової системи людини є нервова клітина – нейрон. Нервова система складається з близько 25 мільйонів нейронів. Розрізняють центральну або соматичну та периферійну або автономну нервову систему. До центральної належить головний та спинний мозок, що з'єднані між собою стовбуром мозку. Основною функцією центральної нервової системи є обробка інформації. Свідомість людини також є результатом роботи центральної нервової системи. Периферійна нервова система відповідає за функції, що відбуваються мимовільно, без участі свідомості людини. Це, наприклад, робота внутрішніх органів та залоз. Найголовнішим критерієм оцінки стану нервової системи є свідомість. Свідомість – це здатність людини бачити, чути, реагувати на зовнішні подразники, орієнтуватися в зовнішньому просторі, часі та власній особистості. Потрібно розуміти, що непритомність – це короткочасна втрата свідомості, спровокована гострою недостатністю кровообігу в головному мозку. Для оцінки рівня свідомості використовують шкалу AVPU, де A – alert або стан. Означає потерпілий у ясній свідомості, розуміє, хто він, орієнтується у часі та місці пригоди. V – voice або голос. Потерпілий у свідомості, але дещо загальмований, реагує на голосові команди, може виконувати елементарні інструкції. P – pain або біль. Потерпілий не реагує на голосові команди, але реагує на біль. Щоб перевірити це, можна струснути людину за плечі або потерти її грудину кісточками пальців. Але пам'ятайте, якщо потерпілий в ясній свідомості або реагує на голосові команди, не слід завдавати йому болю. U – unconscious. Потерпілий непритомний, не реагує на жодні подразники. Три речі щодо порушення свідомості, про які необхідно пам'ятати. Перше. Порушення свідомості є вказівкою, що потрібно викликати швидку медичну допомогу або службу порятунку. Друге. Воно може бути наслідком вживання ліків, алкоголю, психотропних або наркотичних засобів та речовин. Третє. Порушення свідомості може бути проявом хвороби. Наприклад, при цукровому діабеті воно вказує на зниження або підвищення рівня цукру. Також в екстреній ситуації потрібно оцінити стан зіниць потерпілого. Зіниці можуть бути обидві розширені, обидві звужені або ж неоднакові. Обидві розширені зіниці можуть вказувати на передозування препаратами для лікування бронхіальної астми. Також це може бути ознакою вживання отруйної рослини беладонни чи супроводжувати напад епілепсії, сильної мігрені, травми очей. Обидві звужені зіниці супроводжують передозування етиловим спиртом, нікотином, вживання наркотичних препаратів, отруєння аніліновими барвниками або фосфорорганічними сполуками. Неоднакові зіниці потерпілого можуть свідчити про травму головного мозку або внутрішньочерепний крововилив, або інсульт.